Тим часом чоловіча та жіноча збірні України з боксу вирушили на міжнародний турнір до чеського міста Усті над Лабем. До цього старту синьо-жовті впродовж 2 тижнів готувалися на олімпійській базі у Конча-Заспі. Про підготовку чоловічої команди ми розповідали раніше. А ось в яких кондиціях та яким складом до Чехії поїхала жіноча збірна, розкаже Ілля Іскра.
Отримання настанов від головного тренера, розминка та робота у парах. До міжнародного турніру у Чехії жіноча збірна України з боксу намагалася підійти у якомога кращих кондиціях. З 19 квітня до 1 травня жінки паралельно з чоловічою командою готувалися на олімпійській базі у Конча-Заспі. Для обох збірних турнір в Усті над Лабем покликаний стати заключним етапом перевірки перед головним стартом сезону – Європейськими іграми, що влітку пройдуть у Кракові. Та поїхати до Чехії змогли не усі найсильніші. Зокрема, чинна чемпіонка Європи у категорії до 54 кілограмів Анастасія Ковальчук.
На жаль, на турнір Чехії я не їду і не приймаю участі, тому що у мене є свої особисті обставини на це. Але до Європейських ігор ми ціленаправленно готуємося, і наступні збори будуть ще зусильніші в нашій тренувальному процесі.
Загалом у Чехії жіноча збірна України буде представлена сімома боксерками на чолі з лідеркою команди, дворазовою чемпіонкою Європи Тетяною Коб. Представниця Волинської області у середині квітня завоювала золото та була визнана найкращою боксеркою міжнародного турніру у Фінляндії. Повторити цей результат 35-річна спортсменка прагне й на чеському старті.
Я задоволена, готуюся в олімпійській категорії 50 кілограм. Хочу проявити себе в Чехії, так же само прагну попасти на Європейські ігри. На турнірі Фінляндії теж задоволена своїм результатом. Виступала в олімпійській категорії, так як я раніше виступала в 52 кілограми. Це не олімпійська категорія. З тренером вирішили в 50 кілограм спуститися для того, щоб попасти ще раз на Олімпійські ігри в Париж.
Після турніру у Чехії чоловіча та жіноча збірні продовжать підготовку до європейських ігор двома зборами, які пройдуть у Тисовці, що на Львівщині. Саме звідти синьо-жовті й вирушать до Кракова. На Євроігри українці ставлять перед собою максимальні завдання.
Завдання для мене – це, звісно, перше місце, це, звісно, здобуття ліцензії. Ліцензію можна, звісно, і здобути за друге, третє, але у нас задача – це перше місце. Показати, що все-таки мій титул, який я здобула на чемпіонаті Європи, буде триматися зі мною до Олімпійських ігор.
Міжнародний турнір у Чехії триватиме до 8 травня. А вже з 17 числа чоловіча та жіноча боксерські збірні розпочнуть підготовчий збір у Тисовці. Ілля Іскра, Суспільне Спорт.